Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Маска благословіння. Друге Коринтян три три. Виявляєте ви, що ви лист Христів, написаний Духом Бога Живого. Коли пік пандемії було пройдено, правила носіння масок пом'якшили. Тоді я почала забувати брати з собою маску в ті місця, де їхня наявність все ще була обов'язковою, наприклад, у школу доньки. Якось, коли маска була потрібна, виявилося, що в мене в машині є тільки одна, яку я намагалася не одягати. На ній великими літерами було написано «Благословіння». Я віддаю перевагу маскам без написів і вважаю, що слово, яке красувалося на моїй масці, у нашій культурі використовується занадто часто і недоречно. Але вибору не було. Я вдягла маску і підійшла до віконця вахтера. Там сиділа нова співробітниця, яка ще не розібралася в складній системі. Процедура тривала. Я почала обурюватися, але раптом упіймала себе на думці. Мабуть, лицемірно я виглядаю з написом «Благословіння» на обличчі та з таким нетерплячим ставленням. Адже я покликана бути свідком Христа. На масці в мене гарне біблійне слово, а в серці мають бути й інші слова Писання, згідно з якими мені слід бути терпеливою. Апостол Павло писав до коринтян: «Ви – лист Христів, написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця». Святий Дух, який оживляє, допомагає нам виявляти любов, радість, мир, довготерпіння, адже те, що Він живе в нас, це справді благословіння. Що говорять оточуючим ваші слова та вчинки? Як ви можете явити людям Христа сьогодні? Помолимось. Господи Ісусе, допоможи мені кожній людині, яку я сьогодні зустріну, показати, що означає жити для Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.